Не так давно на території першої музичної замість скандалів та чвар панувала гармонія. Тут відкривали один із так званих мистецьких двориків. Хмельницький активно окультурювали. Аж раптом, як грім серед ясного неба, міська ініціатива і місту стала непотрібна. Тут стартувало будівництво.
Ми стоїмо, до речі, на сцені мистецького дворика, який нещодавно відкривали, і насправді раділа душа, тому що таких двориків мало бути дуже багато, це довготривалий проєкт. Але до нас звернулися громадські організації, до консультативної ради, які, яка діє при обласному управлінні культури. Ми взнали про те, що тут проходить руйнація, тут уже риють котлован.
Три тижні представники міської влади зустрічались з забудовником, з вчителями, з громадськими активістами. До речі, проти забудови території мушколи активно виступали саме останні. Їх довго не чули. В місті казали, усе законно, а в області і зрештою вирішили інакше. Принаймні сьогодні консультативна рада з питань охорони культурної спадщини, котра функціонує при управлінні культури Хмельницької О Д А, видала припис про призупинення будівництва. Як виявилось, мають на те повне право. Будівля з дві тисячі десятого – об'єкт культурної спадщини.
Зазначена будівля на Проскурівській вісімнадцять у нас має пам'яткоохоронний статус як щойно виявлений об'єкт архітектури. Що собою розуміє цей статус? Що підтримання автентичності цієї будівлі і навколишньої території. Тобто будь-яке будівництво, прибудова, реставрація заборонені.
Дозволити будь-що робити на території такого об'єкту за законом може лише консультативна рада. За погодженням до неї, як виявилось, ніхто й ніколи не звертався. У місті думали – не треба. Бо, як раніше переконував очільник департаменту архітектури Олександр Чорнієвич, земля, віддана його підлеглими під забудову, до культурної спадщини не відноситься. Фахівці ж вважають геть інакше.
Це є територія, до якої відноситься до школи, і, звичайно, це є та охоронна зона, яка має певні свої межі. Тому ми сьогодні маємо дійсно вивчити питання, тим більше, що прописана реконструкція, ми бачимо, що відбувається будівництво.
Нагадаємо, що містобудівні ще в травні міський департамент архітектури і справді видав під реконструкцію паркінгу з вбудовано-прибудованими офісами. Власне, Олександр Чорнієвич переконував, саме вона тут і відбувається. Натомість в обласному відділі архітектури з колегою не згідні, підтримують працівників культури. Певні, те, що робиться, не реконструкція, а звичайнісіньке будівництво.
Це будівництво, оскільки починається прямо з самого нуля, від риття котловану і до влаштування фундаментів.
Більше сказати в області про законність чи незаконність зведення паркінгу на території дитячого навчального закладу поки не беруться. Кажуть, у них на руках жодних документів. Їх вже витребували за допомогою припису і в замовника будівництва, і в міського голови. На все про все в обох лише три дні. А поки будівництво призупинили. Дивно, правда, що це зробила не міська влада, котра так активно бореться проти незаконної забудови. Втім, за три тижні у даному окремому випадку, здається, так і не припинила боротись за. Оксана Чушкіна, Роман Шевченко, новини, телеканал Ті вісім плюс.